Чи це вони, звісно.
А ну давай ще один.
Тягнуть.
Стягнуться, тоді Віті можна давати, а Вітя ще менше.
Порядок?
Ну да, нормально.
Ну все, значить, будуть твої. Це Дімону Скибіцькому спасибо і Андрюхі Осадчому за такі перчаточки.
Дякую.
Йдуть в спеціальних сумках. Присильних написано.
Варіант. Представтесь, будь ласка.
Заступник начальника загону 1 БПРЗ, майор служби цивільного захисту Корнієнко Максим Анатолійович. Корнієнко Максим Анатолійович.
Корнієнко. Розкажіть, будь ласка, яку допомогу сьогодні ви отримали?
Значить, сьогодні ми отримали 10 тепловідбивних костюмів. Хочу за них подякувати благодійному фонду We Help Ukrainians, Marim Hart та безпосередньо Олегу Фельшану, який це все довів до кінця. В першу чергу це захист особового складу при ліквідації пожеж. В нас вони на озброєнні є, але вони з часом виходять з ладу, те затирається там, і тим паче цей зразок він є більш новішим і в нього набагато кращий захист. Допомогу цю отримує кожна пожежно-рятувальна частина. Тобто зараз ми знаходимося в третій пожежній частині, їм три костюма, є ще в Білій Церкві ще два пожежних підрозділи, їм також в четвертій частині 4 костюми, першій 3. Помиляюсь, на початку жовтня ми отримали також від благодійного фонду We Help Ukrainians 40 пар краг, рукавиці пожежні, і 13 пар чобіт, чоботи рятувальників, в яких вони гасять пожежі.
Добре.
Да, да.
Давайте з коробками, яка разниця. Помогти, хай хлопці візьмуть.
Сідайте. Тільки він іноді тупить, він включений, але він іноді тупить.
Давай. Та я зараз покладу в багажник. Да, гараж зараз там просто вдіваємо.
І один хай старий вдіне, так?
Просто для порівняння, це старий костюм.
Да, це старий костюм, який використовувався, який вже в свій час отжив.
І. А скільки цьому костюму?
Миколай, скільки цьому костюму?
Ой, років
Та років
20 це як мінімум.
20 років, серйозно?
20, да.
Ну, просто контраст бомба.
Зрівняйте принцип ось оцей, коли він іде просто-напросто колір цього, колір цього. Тобто тут потовщена іменно подстежка, плюс іменно відбиваючий ефект у нього такий.
А так взагалі ще якась допомога, ну, від наших місцевих підприємців, волонтерів.
Саме больне питання, як я казав, це обув. Це касається всіх, і пожежників, і водіїв, звісно, обув. Були б дуже раді, якби вони були.
Ну що, стартуємо?
До.
Доброго дня вам. Що у вас там є?
А як?
Станьте поряд.
Я б хотів, щоб ви прокоментували вообще стан костюму, які у вас є в наявності, які були у вас в наявності, і ті костюми, які до вас прийшли. Що ви можете про них сказати?
Ну, про ті, що ми нічого поки не можемо сказати, тому що ми їх вперше бачимо. А про ті, що в нас були, вони, по-перше, давні, по-друге, вони малих розмірів і вже вони, то есть, ну, прийшли в непридатний стан. Тобто, ці костюми. Ну і, звісно, ті костюми набагато і сучасніші, і більш придатні.
Якби не ви, то ми б до сих пір, напевно, користувалися б такими старими.
Добре, дякую. Все тоді, поїхали.